Говорив, я вже то говорив, коли приходив до мене в селищну раду, я то пояснював, що помилка моя в тому, що я передавав е, слова, коли буде об'єкт готовий. В принципі, так грубо кажу, виконавцю робіт, не прораба, а виконавця робіт.
Все правильно.
Але я так само собі думав, що якщо ми зробимо внутрішні роботи, то вже можна буде за дітей запустити дитсадок.
Відпустили наші. В Києві відпустили наші. Ну, я вам скажу, що
А як вияснилося, я сам для себе теж то, що не можеш, поки не введеш садок в експлуатацію, то ніхто на себе відповідальність за, за тих дітей не візьме.
пожежна сигналізація, так.
Робо-, роботи, роботи, які не виконані, які не виконані з того проекту на мільйон чотириста сімдесят п'ять тисяч, то е, сходи, площадки і навіси навколо, скажімо так, по периметру. Як будуть ті роботи зроблені, буде закритий акт, у квітні, у квітні місяці буде проплата.
Скільки часу вам треба, щоб це зробити?
Ну, два тижні не треба на плитку.
Два тижні.
Ну, ще хоча б пару днів, щоб бетони підсохли.
Вони покладете на самі правильно.
Бо, ну, прийде осінь, прийдуть морози, я плитку бресом то все там за, захороню ту влагу, воно не вдасться, зима прийде, буде все щолкати.
Ну, і далі, далі виникає пожежна сигналізація, якої немає в проєкту. Без неї теж не можна дітей пускати.
А мусить бути.
В проєкті її нема. Це окремий проєкт, правильно? Я правильно говорю чи ні?
Е, нас поставили перед фактом пожежники, що ніби без пожежної сигналізації не може вести об'єкт в експлуатацію. Але пожежна сигналізація у документації не є її.
Та це ще під сотку гривень.
Але
Е,
Та я кажу, що п'ятсот треба буде.
Де?
давайте, давайте
Нам нічого не треба. Мені треба, щоб садик працював, і там були діти, і чехи приїхали, ми повісили вивіску, похлопали і сказали, що от ми реалізували спільний класний проєкт.
Нам теж таке важливо. Да.
Це треба мені.
Та я знав.
Що для цього треба зробити, давайте сідати радитися. Я, наприклад, був тільки що там, шкода, що не в садику, там місця достатньо. Я подивився сходи ці, які ви попросили, бо він мені дав список, що б він хотів додатково, щоб ми зробили, да, ми радилися. Я би ті сходи не клав плитку на них, там класний граніт, треба його почистити феном, краску, і він буде вічний.
І шліфувати.
Плитку покладете, і вона буде сходити. А в тамбурі, да, тамбур, да, це без
е,
Ну, марш,
там.
я, я не знаю, чого вони не
лестничний марш.
Марш.
включили, ще без цього, що порозуміли. Просто ви порозуміли, що як е, працюю я із, із тим проєктантом, із Еліки.
Це теж в проєкті немало.
Чи то той дитсадок, чи то дитсадок нижній. Найбільше газда в дитсадку є завідуючий. Приходить проєктант, і я їм кажу, ви, як завідуюча, із, умовно, там, з Янковською, ви знаєте, де, що треба рекомендувати. Набір робіт, які необхідно зробити, крім загальних, фасад зробити, друге зробити, то само собою зрозуміло. А нюанси, бо там не є, бо там була у, у ясенній групі одна кімната, яка використовувалася як склад, вирішили з неї зробити е, як столову, де то буде, а там не є світло, там не є ще чогось, там не треба, там не було води.
Толкову, да, да, да.
І це все не враховано.
Да, то не враховано було. Значить, той, хто газда вдома, той і замовляє, той слідкує за тим, щоб воно було за...
А де завідувачі?
Та завідуюча то була стара, яка
Як, як на самому
Ну, то там поли,
не є.
початку,
поли побили, поштукатурили, оббили, поштукатурили, покрасили то приміщення. Воно ж зроблено.
ну, як, як хтось із вас на самому початку сказав, що якщо ти не строїтель або якщо ти не будівельник, то ти не можеш е, якось е, вибирати або казати строїтелям, що де як строїти, так само думає і наша завідуюча не є строїтель, в неї в дипломі.
Ваша завідуюча прийшла тепер.
Ні, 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 вона має сказати, що хоче, а, а будівельники рішають, як то зробити.
Я говорю, то,
Проєктанти, верніше, не будівельники.
то треба, щоб, щоб ви чули, що я говорю.
Будівельники не проєкт.
Йде мова про те, що якщо я хочу поміняти унітаз, то я кажу, я хочу поміняти унітаз.
Ну, я рішотку хочу поміняти, хочу поміняти підвіконник. Ну це ж можна сказати було.
Вона не мусить знати, як.
Звісно, то, то мусить треба було. А хто, а хто завідуюча?
Завідуюча була тоді е, Леся Юрівна.
Леся Юріївна.
Розумієш? Але то знову в будівництві, то все виникнуть такі нюанси. Я що, щось, щось є.
Ні, то робоча нормальна обстановка, то просто що треба, ну, то просто треба з людьми говорити.
Нам, нам, хлопці, нам треба, дивіться, хлопці і дівчата, що
Ну і все.
Та говорилося з людьми.
нам треба? Нам треба, щоб будівельники закінчили це, що вони мають в проєкті, щоб вони поставили на стіл, що є за межами проєкту. Відповідно, міський голова, щоб додатково не замовляти ще якусь експертизу, будемо йому вірити, бо вони між собою все одно мають конфлікт інтересів, правда? Тим треба гроші, тому треба об'єкт.
Конечно.
Він з Держнаглядом все переміряє.
А все під вашим чутким руководством то.
Та мені не треба руководство, мені треба об'єкт здати, табличка у мене стоїть в офісі, треба повісити.
Розумієш? Е,
Мене це цікавить. І чим швидше.
Ну ще четвертий раз за низько задаву то питання, якщо можливо на нього відповідь. Коли, шановний подрядчик, планує здати об'єкт? Во як?
У межах, у межах того, кошто, того проекту, який ви підписали договір.
Приблизно, приблизно другого, третього квітня. Десь так.
Богдан Юрійович, коли діти можуть пойти в
Десь так.
Це не факт, що
садик?
Приблизно.
діти підуть в садик в цей час.
Десь так.
як буде, як буде, як буде акт водоексплуатації.
Там
Що означає акт водоексплуатації?
Але там по- свята йдуть.
То є документ, який, е, який видає Держархбудконтроль ту декларацію, або там її погоджує.
Теж свято. Червень.
В нас є випадок, коли ми каналізацію по вулиці Садовій, яку у жовтні місяці ми закінчили, дістали ми в лютому місяці декларацію.
Да, першого двадцятого на Чехію ми не можемо.
Ми шість разів здавали, просто там тепер пов'язали одного, пов'язали одного чоловіка.
Ну або я, Богдан Юрійович, думаю, як не як, то вам це вийде скоро зробити. После.
Я думав, я думав, що спільними зусиллями вийде. Там просто така була така, така,
Я точно поможу, що буде в моїх силах.
Владик, от спільними зусиллями буквально недавно вирішили, що от вмішалися в ігру пожарники, на як ми поняли.
така, що там була.
Богдан Юрійович має на увазі разом із, із підрядчиком, мають на увазі, що вони не знають через місяць-два після пожарників, скільки хтось вирішить вмішатися.
Санепідемстанція.
Та ніхто вже не.
Ні, я, я задав питання.
Санепідемстанція.
Підрядчик дасть об'єкт першого, другого числа, Богдан Юрійович вирішує, коли діти підуть в садик.
Там ще електрики не забувай.
Все. Нащо там знати, які шиткі каламутні?
Електрики ще вмішали.
Електрики ще не
То діло, а де люди для того є, не, Богдан Юрійович?
Ну як, ну що вона?
А, а поговорить.
А поговорити не часу, голодний чоловік.
А як насчет електриків? Буде освітлення у групах, бо дуже темно завжди.
Та ну,
Ріма, коли се здасть об'єкт, діти будуть, ти вже будемо критикувати.
Претензії по тому.
Давайте нас зробимо, щоб діти до школи пішли, у садик.
десять тем.
Ну, то саме головне.
От коли се, от, от коли се темно йти?
А світло є в проєкті?
Ні.
А світло є?
Нема.
Ну, я кажу, пожежне світло,
Я не був в садіку, я не знаю.
Ні, ну
Нормальний
щоб
мали,
проект.
є.
мали начати з, з електропроводки взагалі.
Ви, ви, суть, ви, ви суть розумієте, що хлопці стоять, чому я тут, да? Чому я там не, я міг плюнути і сказати, я отдав чеські гроші, йдіть робіть об'єкт. Чому? Тому що я їх вислухав, і це почалося з нового року, коли вони державні кошти освоїли. І вони почали це все показувати. І мені не дуже інтересно, що прийде сюди чек, гетьман краю, який нам е, дав ці гроші, я хочу допомагати Березному, Березний бідний, це правильно. І тут, блядь, почнеться. Тут ти, вибачте, лампочки нема, а він...
Обкрадений, обкрадений, не бідний.
Ну, вкрадений це ви, тут на місці між собою рішайте, хто кого вкрав.
А, то у вас є помощник, ви все попросите, ну, файно.
Хто, хто?
Канюк Василь, да.
Канюк давній в мене помочник.
Да, да, ну, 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 нагаздувався в тому районі читав.
Ще одного там помощника вашого Березанського забрали, забрали на таможні це, що один їде.
Ага, то його зять. Ви там збирайте їм кучу все, збирайте.
Коротше, родина.
Жона його дзвонить, каже, я з вами п'ятнадцять років не говорив, тепер ви мені дзвоните, да?
<laughs> Таке, так є.
<laughs> Ну так буває. Коротше, розумієте, що, що вийде в кінці?
Ну, з тим, ну, з нашими чиновниками ми самі розберемо, по, по садику давайте.
Дивіться, що вийде в кінці? В кінці вийде така ситуація, що він, підрядчик, каже, ребята, от є проект, от є кошторис, і я все виконав, і ви мені ще должні там за те, що я переробив. Но світла все одно не буде.
Ні, ну то...
Розумієте, в чому питання?
Володимир Володимирович, просто справа в тому, що якщо б шановні ходили і дивилися, що дійсно робиться, а не просто критикували, то виділи б, що
Тому нам би треба якимось чином це по-другому організувати.
А я приходжу.
там, що там, що там.
Їм, Богдан, у них зовсім інша тема.
Значить, ви не замітили, що там постоять вже люстри.
А ми приходимо, ми вже як батьки, вже
А там вже стоять, світлодіодні,
Вже були сте?
приходимо.
Були сте?
красиві.
А ми то й без вас знали, що треба поставити люстри, покидаєте? Бо ми, бо ми їх познімали.
У них, Богдан, ти, не, ти будеш завжди неправий.
І, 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 розет, і розетки би планували там зробити.
Їм нужно, щоб діти йшли в садик, їм їх не інтересує, що там.
А мені ні.
Стоять.
Все
А потім буде все не...
Я перших дні не хочу.
правильно, все правильно.
Слухай, а потім буде сто недовольних, бо
Так?
Знаєте, для чого я тут?
я, наприклад, зайшов і кажу, що з полом, друзі? Вони кажуть, цей дизайн вибрав міський голова і завідувача садиків. І значить, це дочки почухали. Такі красиві були там п'ятна. Це моя думка.
Справа в тому, що там, якраз там теж пішло вдорожання, ті дошки не готові під, під, не були вишліфовані під покриття краскою або лаком. Зато там так і вийшло.
Так, чому?
Вони мали бути пофарбовані маслом, масляною краскою.
Тому що вони мали бути пофарбовані масляною краскою просто.
І вони тоді блистять і гладкі.
В ясельній групі.
А вони хотіли зберегти натуральне дерево.
А хто їх покрасив?
Ну, а?
А хто їх покрасив?
Ні, ні, розумієш,
Та ніхто не
Хлопці красили.
було таке, вони покрасили, у проєкті було масляна краска. Я кажу, я, я кажу, що
Масляна краска, нормально.
Дешево, дешево.
Совок, совок.
і, і покрасили ми там ту групу, що, що гібло справа. Я кажу, слухайте, давайте вже станьте на нову підлогу.
Перший етап.
Я ж не аналізую, там е, є заусене або ворс на той підлозі, або не є. Значить, якщо нова підлога, то давай ще її просто бицем покрасимо. Кольор приділяли хто?
Богдан Юрійович? А, правду.
А колір супер.
Вам подобається?
Чи
Дуже.
Ні, колір добрий.
Мені, наприклад, не подобається.
Мені, наприклад, теж не подобається той колір.
І мені не подобається.
Бо зачуханий такий.
І я вам скажу, що я до кольору відношення не маю.
Суперовий.
А, а ще саме головне, що в проєкті нема покраски.
А знаєте, як було по кольору?
В проєкті нема взагалі покраски.
Ні, є покраска, то ма- масло.
Ну, бачите.
Масляної краски.
Ма- масляна краска.
Але то взагалі якось ще щось
І знову до проекту. У, у всьому,
Так ми не можемо
Масляна краска.
факультет.
підряд, розумієш, не може він йти на тендер по, по договору вигравати одні роботи, а потім виконувати те, що ви собі бажаєте.
я вас розумію.
Бо це ж нереально.
Якраз, якраз із-за того о, все ж таки хотілося.
Дивіться, банка масляна, масляної краски стоїть на сьогоднішній день оптом дев'яносто вісім гривень. два і сім кілограма. Баночка літрова пінотекса, пінотекса стоїть сто сорок п'ять гривень. Літрова баночка.
Ну, позирайте, ми тут так довго все будемо, у нас всі тут уважання, і не тому бездельника може допомогти, ви, мабуть, дуже швидко побачить,
Ну. Просто.
Ну, вже не буде.
зайняті люди, вам треба бігати. Мов, мов чули, об'єкт здає першу другу, Богдан Юрійович ще не повів, коли
В межах,
Не здає, не здається він
об'єкт.
послухай, товариш, в межах
першого другого. Було сказано до першого травня.
Ну, в межах проєкту, ну.
проекта, в межах проекта і з тим перевиконанням, яке є на перше, на друге, я б вас попросив всіх активно поучаствувати в чому. Тому що ви теж, ну, нам поможете. Подивитися, що за межами проекту виконав підрядчик, бо він вже собі порахував, що він виконав. Це буде якась додаткова сума, яку нам треба буде заплатити. У нас є запас грошей. А після того іще треба вирішити, що треба зробити, щоб діти пішли. А що треба зробити, щоб діти пішли?
Ввод в експлуатацію.
Документ.
Так.
Ну.
Декларацію заповнити про те.
Є у нас начальник тут сидить. Попросимо його, щоб він це включив. На, на групу МЧСників, СЕС.
Анатолій.
А що ви смієтеся? Ну це правда.
Ні, Ярослав Юрійович просто каже, я тут при чому.
Ну. Ну, попросити його можете, попросіть його, вам же треба, ні?
Ні, так е, є замовник, є підрядчик.
Ну.
Так чи ні? Мені інтересно, мені
Ну, у вас
Ярослав Юрійович.
взагалі інтересно думку почути, як я затормозив роботу тут.
Ярослав Юрійович.
Тут, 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 тут для мене дуже, дуже важливо.
просто ми, ми вас просто
Ярослав Юрійович, та участвували, участвували сте в
Слухай.
Ми
началах того всього? Ви вже були і в садіку, коли ще не починало, коли приходили чехи, ні?
кінця вже був. І до кінця.
Та всі були тут.
Коли що?
І
Вшитки були.
Ні, Василь
Вася був, і він був, і він
А,
Васильович був,
був.
вшитки сте були, да, що сте вшитки гості, я до вас у кабінеті.
да. Я, я хочу Да.
Так давайте ми вшитки то і завершимо і обратно вас в кабінеті погостимо.
А, Влади, Владислав а, Валентинович, я як нормальний хазяїн, де приходять в кабінет люди, старався їх прийняти як найліпше.
Прошу. Все добре.
Тут кілька людей сидить у кабінеті, повічте, з ким я се некоректно, десь стою у себе в кабінеті.
Во або мене...
Або не запропонував каву, або водички.
Во або мене...
Так само Богдан Юрійович, так само Володимир Володимирович, Петро
е,
Вона...
Грицик,
Позирайте.
як спеціаліст і
Богдан Юрійович, Чехів, ми прийшли, ми випили каву. Так було, Богдан Юрійович?
Я не то мав виду, я мав виду, що при встречі стеся зустріли, та давайте ми то все вже доробимо і обратно, то вас
Ну, а що? А...
Ви обов'язково,
зустрінемо і обратно погостимо,
О,
що
завершимо і завершення.
тут вже Владислав
ремонтувати скоріше всього
Та я тут...
Валентинович, тут вже, тут вже конкретно, давайте доробимо.
Та я тут той... Та я ж то повів спочатку, ви просто не вчули мене, а то ви перше казали, що...
Давайте тоді, Владислав, Владислав Валентинович, давайте тоді низько візьмемо кожний Ні-ні.
Не перекручуйте. Ви не перекручуєте, Ярослав Юрійович.
Ні, я не перекручу них.
Так тут тридцять людей.
Давайте, давайте возьмемо кожен низько на себе обов'язки.
Мене теж цікаво, у мене вчора п'ятого вечері, вони що
В, в Богдан Юрійович, я, замовник, всі, Юрій Васильович. Давайте візьмемо всі обов'язки, які виконаємо.
Давайте, давайте.
А хто?
Не є проблема.
Не є проблема, раді Бога. Можемо взяти собі.
Хто визначає, я готовий, я готовий брати участь.
Проблема се почала із чого?
А Богдан, Богдан Юрійович.
Із проекту, неякісний проект. З того вся проблема. Так виходить.
Юра, щоб вони, Юра, треба, щоб вони здали об'єкт.
Богдан Юрійович, а я колись
І потім критикувати. І все, наш то.
Ну, понятно, але проблема виникла із-за того, що був замовлений проект, який не відповідає дійсності.
відмовляв від якоїсь допомоги. Тому І неправильний проект.
Но.
Так хто буде відповідати за той проект?
щось не то, не та тема.
У вас тут, у вас тут в районі вообще все так серйозно, да?
А що це? А що такого?
Півроку не дзвонили, тепер дзвонять десь.
Хай дзвонить.
Ви зразу зливаєте все з
Пів року не дзвонив.
День прекрасний.
Хтось вже скинув смс, вже про нього говоримо, вже дзвонить.
Так.
Ну він до садика, слава Богу,
Каню.
Тут за нього кожен день говорять.
немає ніякого
Хто хто?
Погано з чехами, да, і вони отримують кучу обладнання в подарунок і так далі. І, в принципі, пане мер, я би міг попросити пана Романа, я там такий начальник ем че ес, щоб він підписав договір з умовою встановлення цієї сигналізації там на протязі півроку. Ну, акт. Тобто я це можу там взяти на себе, бо ми їм допомагаємо спецтехнікою, спецкостюмами, даруємо їм через європейські фонди.
Ми так само через Пардубіце пообіцяв. Шеф, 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 добр, шеф добровільників.
Ну так це все одна програма, це все йде через фонд. Ну, але це, але...
<clears throat> Ні, ні, то, то в робочій, в робочій обстановці.
Ну, що ще треба, щоб запустити садик?
Е,
Сміття треба вивезти. Що з сміттям? Таку гори сміття кругом садик.
Нич, трактор, два КамАЗи і вперед. Але ж де?
ми ж почали говорити з того, що що дивитися на роботу, яка не закінчена.
А де його вивозять у Березному?
Кінчили бетонувати минулого тижня Гарадичі.
Бо не могли, бо мороз був, правильно.
Там стоїть пісок. Ще мають зробити отмостку. Зроблять, заберуть той пісок, дійде до того сміття. Можна буде забрати сміття, трактором погрузити. Відповідно, вивезеться дочка. Я вже говорю замість нього, що, що має казати, що має за чим робитися.
Богдан Юрійович, отмостки готові.
От я умовно тобі кажу, ну.
Ну,
Саме головне, щоб не тягнув до того.
Слухай, то коли, коли ви це, коли ви говорили про відро, після того зробили отмостки, всі ганки, ми все поробили за два тижні.
Я вам що кажу, там люди ходили місяць, вони, вони не мали що робити.
То не за того, що зима закінчила.
то, то не люди, то маляря ходять.
Не із-за того, що зима закінчила, да.
Ті маляра, ті, бо я кажу, то не люди, то я погано, та я
То не люди, то маляри.
Це нормально.
я люди перебираю.
То маляря, кажу, я кажу, то маляря.
А, маляр то чоловік, ну.
Так
Коротше, друзі,
Ваші
ж то сам, бо
давайте.
майстри отак ходили, там чуть-чуть побілили,
то мент, то не чоловік.
Давайте так.
там побілили.
Дивіться, давайте так. Мені все одно треба, якби переконатися, що воно працює. Є пропозиція зробити таким чином. У нас е, п'ятнадцятого числа Пасха, да?
Свято.
шістнадцятого свято. Давайте десятого числа, щоб ми в останній тиждень не робили, чи дев'ятого, домовимося, ще раз на об'єкті зустрінемося, подивимося, до чого ми там прийшли. І тоді будемо бачити більше, і міський голова теж е, розбереться з цим актом здачі в експлуатацію, хто там його підписує, хто його складує і так далі. Да?
Так?
Були роботи закінчені.
Да.
Я готовий. Я говорю, я, я до другого, третього так, квітня
З дев'ятого квітня.
Ну, я не знаю, давайте подивимося, якісь що
приблизно.
А далі впаде тепер тиждень дощ, не будете могти робити на
це.
Ні-ні-ні, ми цоколь можемо робити, цоколь можемо, дощ не паде,
вологу.
Ну, вербна неділя найдорожча.
ганки ставимо.
Дай Боже.
Ай.
А, та вони в неділю не будуть робити.
Ну, як, як у майбутньому е, якби не, не доходити до таких якби,
Ну, дев'ятого квітня це десятого понеділок.
Нічого не робити.
устрани, устранити от такі помилки?
Нічого не робити.
Нічого не робити.
Нічого не робить. Так це завжди було.
О, о.
Ну, Богдан Юрійович, ми не
Та ну ж,
десятого квітня.
проти вас, пойміть нас.
намного прос... намного прос... Ні, я взагалі кажу, намного простіше.
Послухайте, я, я, я вам розкажу, я вам розкажу, як ми здавали у журналі садик. Да? Останній журналі був, пане голово. Взяли садик, коротше, у журналі, красивий садик біля дороги.
Ще не був. Я ще не був голова.
Просто подивіться. Я тоді був головою обласної ради. Ну і типу, все, йдемо проект. Тут хоч я вже бачу, є матрацики, ліжка. Говорю, ребята, а, а що відкривати будемо? Пусті стіни, да, ремонт, все зроблено, все файно, фасад, красиво, криша, все. А вони говорять, а в нас в проєкті немає меблів.
І шторів теж.
І штор теж, чуєте? Уявіть собі. Так добре, що я тоді мав владу, я пішов швидко в обласну раду, виділив чотириста тисяч гривень, все закупили, прямо в сільській раді зробили трансфер, і до приїзду чехів все було. Но сільський голова, наш друг Юра, да, його звати чи як?
Олексій.
Олекс, прийшов, каже, слухайте, мені ще треба тисячу гривень, бо сифонів двох не було. Я говорю, ти коли список писав, що тобі треба, то ти не знав, що тобі сифони треба. Та вийми свої, то дай. Ти раз там сільський голова, бо садик все-таки не мені треба, і не чехам, а тобі треба. І в кінці кінців ми тоді так, зробили трансфери, виділили гроші і закрили той садик повністю. Отак було, да? Тобто теж був проект, у якому було все, крім ложок, вилок, мебелі, кроваток, коврів, штор, нічого не було. Так було, не було? І ми в кінці мусили ще дати додатковий трансфер на обладнання. Провести якийсь там конкурс, тендер, сільська рада швидко то все зробила і, і закрили, і відкрили об'єкт. Так що, повірте мені, що ну, то, що ви активні, це дуже добре, тому що громадськість має контролювати всі процеси, що робить влада, але це дуже швидко зробилося. При всій вашому скептизмі, бо я бачу, як робиться в других районах, враховуючи, що там всюди бюрократичні якісь машини, акти, це ж як, получили аванс по закону, да? Так, бо сто п'ятдесят об'єктів ми побудували ще. Получили аванс. За аванс мають очитатися, технагляд, перевірити, заплатити. А це все в наших державних органах влади займає місяця півтори. Потім, коли аванс виконали, далі слідуючий акт, слідуючий акт, слідуючий акт. І це кожен акт перевіряється, круг, казначейство, і це все от іде в такому режимі.
Ми так то довго будемо, чесне слово. Давайте ми
Коли
Не, це ваш, я до
це.
це зус...
вас приїхав в гості, ви можете казати, все, пішли кури позирати такі парадні період.
А ще в мене питання таке, вже тут я, я як я мама садочка, та
Ви ще не видели наших коней.
Я кури бачу під ялинкою такі бачу.
чи буде дитячий, чи
Ну ще й коні суть.
То низька сторож.
буде, до кого можна Звертати за дитячими майданчики, щоб діти наші мали чим
Прошу.
Там вже теж
Ладно.
гратися.
проєкт другий.
Друзі, дивіться,
Йому і завгоспу по п'ятдесят процентів
Ну, ні, я просто прошу,
дивіться, у нас є спільний проєкт між
на всякий случай.
гратися.
чехами і між Закарпатською обласною громадою, в якій є Березанська районна рада, Березанська міська. Тому що так би об'єкт був два роки реалізовувався бюджетний, так він реалізується за один бюджетний рік по факту. І все, що передбачено в цьому проєкті, буде виконано і по факту вимушені виконати підрядчики на, ну, більше проєкту, тому що проєкт не передбачив ці види робіт. А що далі? В тому садику майданчики?
Да, бо в нас Ярослав Юрійович ну, бесідку нам пісочницю встановив. То дякую, що встановили.
А він у вас тут місцевий, не треба, мабуть, на вибори піде, будете його підтримувати.
Ну, подивимось.
А що ще треба?
Ну, то щоб дітки мали чим де гратися, майданчик хоча б якийсь.
Міська рада це не може робити? Чи ви хочете,
Ні.
Та я знаю, там роками, наприклад, десь нема вже, діти граються.
щоб чехи вам подарували?
Качелі пару штук.
Да, хоча б качелі, щось таке для діток, щоб
Такі, такі, такі.
Ну, дивіться.
дітки, коли виходять на
Пісочниці, пісочниці.
Із
У вас
вулицю, щоб вони
фондовських
є якийсь
мали
грошей.
батьківський комітет?
сходи.
У вас є якийсь батьківський комітет?
Батьківський комітет є, але він на даний момент відсутній.
Є, є в нас батьківські.
Чого?
Ну, якась система має бути організації, якщо вас цікавить, щоб я вам особисто, бо я можу за все відповідати, да?
Робота працює.
І в межах підрядного договору з ним на ту частину, яку ми оплачуємо. Е, пишіть, хай якийсь комітет напише нам листа, що просимо вас, нам профінансувати. Але ж пишіть так, щоб ми розуміли, про що йде мова. Візьміть в інтернеті, знайдіть уже те, що вам конкретно треба. Бо в кінці вийде, що вам купили, ви такі бачу, тут все ви розбираєте.
А нам то де?
Ну, в садик, я ну,
Ні, а нам, пишіть нам, нам то де?
фонд візу. Володимир Чубірко, фонд віза, да.
До вас.
Візьмете в адміністрації, є мої всі контакти, або в адміністрації, або в раді, де хочете, з ким ви дружите, бо тут у вас теж свої нюанси. Але е, я прошу одно.
То вже не у вас, то вже у нас.
Ну, то вже, ну, хай буде.
Ну, вже так кажіть, бо ви вже.
Ну, добре. Е, пишете мені листа, що просимо вас, що от реконструюється садик, да, в проєкті це не передбачено, просимо вас, нам би потрібно там, але не так, дитя, ви написати дитячий, чи ми собі з чехами одно зрозуміємо, ви скажете знову, що щось не так.
Дитячий.
На взірець, зайшли в інтернет, дитячий майданчик, подивилися, розписали, доклали ссылку з інтернету. І таким чином, щоб конкретно, щоб ми не говорили про якісь, як проєктанти з підрядчиками, що там фасада стільки метрів, а тут стільки.
Що, що і як має приблизно виглядати? Ну.
Напишіть чітко і конкретно, що можливий такий варіант. Але над цим треба працювати, це треба знати, цього треба.
Е, та Бог з тим майданчиком, почекаємо вибори, там так зроблять, знаєте. Ну.
Та я ж...
То що?
Бог з тим майданчиком.
<laughs>
Так, Ярослав
Я
Браво, то молодець.
Юрійович нам пісочницю зробив,
Там так зроблять.
Да.
тепер я йому на качелі когось.
Ще не знаю, хто не зроблять.
Та яка різниця, ще це бити будь хто зробить, ну бо то дорого було.
А що, скористуємося, чого би ні?
Не буде вибору, то що Порошенко поїде, не буде вибору.
Чим?
А ки не буде виборів, і діти се не гойдуть, чи як?
А там Порошенко рішає собі, будуть вибори, собі буде.
Ні, ні, друзі, ви зрозуміли, що від мене, що від мене це?
Файні депутати нічого не
Якщо я буду йти до вас в депутати, бо я не пішов в депутати, знаєте чого в цьому році?
Осторожно, синій кит, позирайте до розписку.
Бо я був депутатом міста Чоп. І я поробив в місті Чоп, в кожній школі я штучне спортивне поле, штучне покриття, побудував новий садочок. І я так устав будувати їм, чесно, що я вирішив, що краще не бути депутатом. Це простіше, це дешевше в кінці. Бо депутат обласної ради – це лише бумажка. Я можу пристібнутися ремнем, щоб мене ГАІ не останавливала чи поліція. А я в Чопі переробив все. І вони би дуже хотіли, щоб я був одних депутат. Але я вже не хочу, тому що це тобі постійно дзвонять, іди роби, а ти як людина мусиш все виконувати. Тому от така от ситуація. І у вас є одна проблема, Береза, що ви не маєте депутата обласної ради. От чому вся проблема. І практично у нас виник великий конфлікт із обласною владою, що вони просто не виділяли кошти на співфінансування. Щоб ви це розуміли.
Та ми то знаємо.
От тому, що нема депутата, нікому папір занести і сказати, я з Березного, дайте нам з чеками на співфінансування гроші.
А як в таких випадках бути, коли нема депутата від громади, хто може замість нього такі бумажки заносити?
От основна ніхто.
Ніхто.
Нема. Гроші ділять депутати, все, ніхто не занесе. Основна ідея, послухайте,
Там іде угода за угоду. Голосуєш за їхні законопроекти, ми делегують гроші.
Є в нас, є в нас влада, це не є в нас влада, є в нас рада адміністрація. Чому тут депутат? Що депутат вище, авторитет робить, Володимир, авторитет робить керівника або
не грає роль. Ну, ну Богдан, ну депутати гроші ділять, вони голосують.
Але все
Авторитет, да.
депутата.
одно співфінансування достаємо.
Ні, то ви дістаєте, бо ви знаєте, чому дістаєте. Тому що ми вивернули губернатору руки і ноги, і він мусив це давати.
Дістаємо, але по, видно по, за два роки дістаємо фінансування.
Бо чехи казали, що як так, не даєте. Але я вам скажу ще одну річ, да, щоб ви, ну, березняни, бо я дуже люблю Березне, я дитинство своє провів тут, знаю всі села, і тепер в неділю ми їздили на Медвежанській куполі подивитися, що це з дітьми. І я вам скажу одну річ, поки ви всі разом не об'єднаєтеся заради Березного і зрозумієте між собою, що ці всі, ці всі, ці всі посади і політика, вона е, дуже вся відносна, да?
Та ми люди тут об'єднані. Люди об'єднані, за людей не переживайте.
І ви не будете толкати до влади тих людей, які лобіюють процес, да? А не участвують в ньому, щоб гроші заробити. Ну, тоді нічого не буде.
Які розумні слова, то чесне слово.
Владі вчися.
Будь ласка. От дивися, у вас, у вас, дивися,
То вже, то вже вибори ми почали,
Володимир
колись...
Які розумні, я
Володимирович,
вже.
не.
поясни, будь ласка, як ми школу робили з давно.
Послухайте, послухайте, послухайте.
Які розумні слова. Ні, ну чесно, навіть ви послухали.
Я вам скажу одну річ.
Приємно.
Е, я від ЧОПа депутат вісім років. Що ви можете зайти в ЧОП і запитати, чи вони мене знають. Я, чесно говоря, не хотів уже бути від них депутатом. Ну я просто змучився, розумієте? От, а у вас хто не депутат, ні хрена не зроблено. Бо я знаю одно, що кожен з під'їзду бабушка мені позвонить, я мушу давати гроші його білити, розумієте? Лампочки міняти. Там мер сидів, курив, А я, а, а їздять на тому, хто робить, да? А я сидів і там і пахав в конечному ітозі. Ну, то уявіть, в кожній школі є поле штучне покриття. В кожній школі є по п'ять мультимедійних класів.
Ну давайте ми вашу рекламу лишимо потім на вибори. Давайте
Я не буду вибиратися, мені це не треба.
Ну також будете хвалити Березному, я навіть знаю кого. Ну, ну не важно, діло не в тому. По садіку щось вирішимо.
Давайте так. Сьогодні понеділок, десятого квітня, понеділок, у сім, лиш давайте в сімнадцять нуль нуль, добре?
десятого
Бо
сімнадцять, хорошо, десятого.
В сімнадцять нуль нуль, я в цьому в першу чергу зацікавлений. Збираємося всі, ви, Павло, так, ну, Берто на місці, я думаю, робить, да? Всі разом збираємося, до того часу я би рахував, що треба зробити так. Ви свою роботу знаєте, вам треба уточнити, які там акти кому з ким підписувати, щоб діти пішли в садочок, так?
В межах.
Ви можете, ви можете взаємодіяти з
Ми взаємодіємо.
А голова тут при чому? Що можемо зробити?
Ну, щоб вам поміг він свого можливості.
Акт декларацію треба буде
Да, да.
Типу увод.
звернутися.
Бо це ще
Проблем не буде тут. Ну, слава Богу. Супер все.
Зробимо
Це супер.
Єдине, що одно таке маленьке технічне питання, що давайте все-таки сходи почистимо, бо нема змісту їх покладати плиткою, це не, не буде працювати. А внизу там
Вічний матеріал, його можна шліфанути і далі.
Да.
почистити, да?
Граніт, ну про, проще, ну плитка.
Просто два дали буде ще хуже, як є.
Ні, там сходи красиві, їх шліфувати, от поновити. Та
Я не знаю, хто їх красив. Кому прийшов в голову красити масляну граніт.
Ні, та то ще
Ну то комунізм, то, ком... да, то комуністична така фігня, пофарбити масляну фарбу.
Може граніт там дельфіном пропітати, він темний, такий, як лакірований, може
десятого сімнадцять
Ні, там красиві сходи, там...
То вже історія, то, що є, то є, то, що вже було.
Все, так що десятого...
десятого квітня на об'єкт.
Все, дякуємо всім.
Не будемо.
Ярослав Юрійович, за те, що ви нам організували зустріч. Думаємо, що то не даремно була та зустріч. Маємо терміни, маємо все.
Тільки все, що на своїй.
Маневрує.